Капустою у нас фініш. Вся розпродана, лишилося там декілька головок, лишили собі, щоб було. Багато питали, чим підживлювали, чим обробляли від білокрилки, від слимаків, так далі і тому подібне. Так ось розказую, з підживок. Це було лише органічне добриво на основі курячого посліду. І, мені здається, один раз обробляли аміностаром. Щодо обробок від слимаків, я взяла е, такі гранулки Слімакс. Я одну пачку сто грамову розсипала на два цих рядка, і про, і про цю проблему я забула аж до пори, коли оце було тиждень дощів. Але тоді вже на той час у мене капуста закінчувалася, там уже їй лишалося на декілька разів вирізати, я вже нічого не робила. Від білокрилки обробили один єдиний раз актофітом, і на тому наші обробки закінчилися. І за цей весь період ми декілька разів підживляли суперорганік, чи від хвороб обробляли, мені здається, фітоспорином один разочок.